Сюпризи від чудотворця для обдарованих школярів, сиріт та маленьких переселенців зі Сходу влаштували яскраве дійство до Дня Святого Миколая. До клубу «Tuning hall» запросили близько сотні дітлахів, аби в урочистій атмосфері вони сповна відчули магію свята і справжнього дива.
Діти повинні хоч трохи відволіктися від тих всіх новин про війну і повинні не забувати, що в них є своє свято. Ну, саме більше дитяче свято, яке може бути, це свято Миколая.
Ми хочемо їм подарити частинку тепла, частинку щастя, напевно, якого їм не вистачає, і щоб вони відчували, що про них хтось дбає, піклується.
Кожен малюк чекає від чудотворця дивовижних подарунків та поряд із дитячими мріями цілком дорослі про мир в Україні та можливість якомога швидше повернутися додому.
Я дуже сподіваюся, що мені Святий Миколай принесе цього року синтезатор.
Цьогоріч я нічого так не попросив, тільки миру. Тільки миру, так, щоб у нас там був мир, щоб нічого такого не було, як зараз.
Не обійшлося дійство без ексклюзивних подарунків. Своєю музикою маленьких гостей потішили сестри Вікторія та Анастасія Петрик, переможці дитячої нової хвилі та дитячого Євробачення.
Этим детям сейчас очень важно чувствовать поддержку со стороны не только лишь взрослых людей, но и детей. Мы очень искренне переживаем за них и хотим, чтобы в их жизни было все намного лучше, и чтобы там, где они жили раньше, чтобы там царил мир, чтобы в нашей стране был мир.
Мы привезли сюда радость детям, и чтобы они чувствовали себя как дома.
Неодмінний атрибут свята Миколая – солодощі та обов'язково подарунки, старанно запаковані добрим дідусем у чарівний мішок.